Доброго дня! Сьогодні будемо поливати помідори та капусту. Будемо поливати незвичайною водою, будемо додавати добриво мінеральне для розсади ось таке. Ось я вже налив водички, розбавив добривом. Зараз будемо поливати спершу наші томати. Так, томати у нас Санька. Потрошечки будемо поливати ось так. Бачите, вже деякі посходили. Ось так. Тут ми полили томати. Переходимо далі. Тут в мене капусточка, бачите, вже гарно росте. Перчик. І ось наша капуста, яку ми зараз будемо поливати. Та ще одні томати у нас. Тут у нас Чіо-Чіо сан томат і томат бичаче серце рожеве. Почнемо з нього. Ось так ось. Так, і ось нам ще один потрібно полити. Ось так. Ось так. Томати у нас политі. Зараз переходимо до капусти. Ось так. Все у нас полито. Ось так, бачите, яка гарна капуста вже росте. Помідорчики наш, томати. Так. І тут капусточка ось так виглядає. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня.